Це село багате народними майстринями. Особливо колись та й зараз воно славиться своїми вишивальницями. Зберегти їхні кращі роботи для нинішніх і прийдешніх поколінь вирішили сільські культпрацівники. Їх підтримали місцева влада, селяни. Спільними зусиллями у Пасічній Ярмолинецького району відкрито одну з перших в області кімнату-музей подільської вишивки. Крім вишивок, тут експонуються різні старовинні побутові речі, знаряддя праці.
Всім селом збирали експонати для музею. Всі вишивки, от, скриня, ліжко, всі, всі експонати це, це все дарунки жителів нашого села.
Ви ходили по хатах чи люди самі приносили?
Ну, спочатку я пройшов, звернувся до людей з таким проханням, хто що має старе, дайте на музей. Хто давав зразу, хто приносив пізніше, до відкриття музею.
У кімнаті музею подільської вишивки молодь пізнає історію свого села, ознайомлюється з майстерністю його жителів. Тут діє також гурток «Український віночок», на заняттях якого бажаючі вчаться вишивати. Старші сільські жителі розповідають їм про народні звичаї, обряди, організовують театралізовані дійства.
Перша в мене була серветка, це гол лебеді були. Ну, і наскільки я пам'ятаю, у нас всі більшість починали саме з таких серветок. Вона досить легенька, ну і напрочуд красива.
А зараз ви що вишиваєте?
Е, зараз вишиваю рушник весільний.
Хто історією села цікавиться, той ніколи не залишиться байдужим до його майбутнього.